То ви вже маєте за стільки тижнів знати, що сьогоднішнє відео буде про наші мандрівки, а саме спільний проект «В'язальні мандри». Організатором цього проекту є дівчинка Аня з каналу Ліліана Магічні Ниточки. Посилання на неї та всіх дівчаток я залишаю внизу під відео. Переходьте, знайомтеся з дівчатками, дивіться, куди ж вони мандрують та які процеси беруть з собою в свої подорожі. Про всі деталі та правила цього спільного проекту я розповідала раніше, і взагалі відео можна подивитися в Ані на каналі, щоб зрозуміти його суть. Я ж розповідатиму про свої подальші мандрівочки. Минулого тижня кубик нам викидала Оленка Буганова, і мені вирішив кубик дати цифру 1, відпочити трохи, все-таки відпустка, як-не-як. І я все думала, що ж я вам буду за ту годину показувати, та вирішила, що це знак для того, аби нарешті взяти в роботу щось, крім в'язання. Я вже вам показувала в відео свою вишивку. Вибачте, це такий потріпаний стан, вона в мене в шафі <laughs> дуже мало місця для моїх рукодільних прибамбасів, тому приходиться їм тісненько поміщатися там. Так. Працюватиму я цього тижня над дитячою вишиванкою для свого сина. Взагалі, в мене таке особливе і трепетне ставлення до цього виду одягу нашого національного. Мені цікаво дивитися, роздивлятися різні вишиванки, візерунки на них, крій і кольори, які в них поєднані. Дуже люблю такі роботи. Дивилася і документальні фільми про наш такий культурний спадок, саме вишиванки, в яких областях, які візерунки переважають. Це реально мені дуже цікаво. І в мене колись мама збирала цілий зошит з різними візерунками, і от в мене така ідея фікс, такий віднайти десь той зошиток з вклеєними візерунками і собі зробити таку індивідуальну вишиванку та <laughs> мати ніби такий оберіг собі. Ну, про це, можливо, розкажу пізніше. Взагалі в нас в школі, в садочках, на роботі, на державних посадах вишиванка – це дуже поширений вид одягу, тому що на всі свята це безпрограшний варіант. І для діток, і для дорослих дуже любимо, шануємо цей вид одягу. І в мене я всього одну вишивала. Так, це для старшого сина була вишиванка, ось така, з таким візерунком, такі рукавчики тут Вона в шафі була трохи пожмякана. І я все планувала для молодшого сина вишити вишиванку, та хлопці ростуть ще рік, і, ну, в принципі, вже зараз Женя менший може одягати цю вишиванку, на нього трошки вона така з запасом, тому я вирішила <laughs> вже працювати над вишиванкою для старшого сина. Поки я закінчу над нею роботу, то якраз Женя доросте до цієї, а ця буде Кирилові. Так, ось така передісторія. <laughs> Трохи вийшла сумбурна, тому що, ну, я не знаю, це такі трохи глибокі почуття мені піднімає, здається, простий одяг, там вишитий, але, ну, не знаю, десь воно на підсвідомості чи як, таке бережне, дуже трепетне ставлення до цього закладено, не знаю, що я буду робити протягом години. У мене тут купа голочок, вже все позаплутувалося, це кошмар. Я органайзера не маю, треба собі хоча б зробити, дирокол є, <laughs> чого його не зробити, я не знаю, завжди мені бракує часу на це все. Так, чорно-червона палітра, класична для вишиванок. У мене вже голочки заправлені тут, і зараз покажу, що я відшивала. Знайду зараз той відрізок. Ні, не це. Як бачите, це заготовка вишиванки. Я все ще боюсь трохи братися за повноцінне виконання, тобто, ну, купувати тканину і самій відшивати це все, хоча думаю, що скоро наважуся на таке. Так, ось відшила я такий відрізок і буду далі продовжувати. Побачимо, ось, зафіксуємо ось так. Я зараз зроблю фото. Побачимо, скільки за годину мені вдасться відшити, і буду вам показувати. Зразу кажу, хрестики не ідеальні, я не профі <laughs> у вишивці. Вишиваю як можу, як вмію, як виходить. Вишивати навчилась давно, але так як цей навик я не вдосконалюю, не використовую часто, то він в мене такий на дуже, дуже середньому рівні. Та будемо далі пробувати і вчитися. Тому ось такий в мене фронт робіт. Далі покажу вам, що в мене вийшло. І ще, дівчата, дивіться, маю в запасах. Також пошуршу вам ось таку заготовку для сорочки собі. Як вона мені подобається. Це треба покласти перед очима це фото, щоб воно мені нагадувало про цю красу.
Дуже хочу вишити і думаю, що, можливо, в наступну мандрівку візьму цю вишиванку, та про це ми дізнаємось пізніше. Привіт, дівчаточка! Вже субота ранок у мене. Ось закінчилась повітряна тривога, йду показувати, що я ж тут навишивала так багато, що аж ну. Коротше, зараз вставлю фото, я фотографувала, з чого я починала, і я вишила, здається, якщо не помиляюсь, ось цей відрізок і зашивала ось цей. У мене тут кілька хрестиків залишилось не зашитими. Це було вже в мене відшито. Я спочатку йшла червоним кольором, потім вже завершувала оце чорним. І не знаю, коротше, ну ніби непогано виходить так, але я ось тільки зараз, коли почала дивитися вишивальний ютуб, трохи цікавитися цим ділом, побачила, що <laughs> є таке правило, в якому всі стібки верхні у хрестиках мають бути в одному напрямку. Я цього не знала, чесно, мене вчили, як вишивати, по тому, як, ну, куди переводити голку, щоб, ну, менше протяжок було, так можна сказати. Але тут я вишивала, я не знаю, чи видно буде, у мене тут хрестики в різні боки. І не знаю. В принципі, ось так в один бік воно, звичайно, акуратніше виглядає, але перешивати це все, мені здається, немає сенсу, тому що це буде взагалі комірець. Комірець вишиванки, і таким чином він виглядатиме, тому на вже тій частині, яка буде на грудях, буду вишивати по-правильному. Можливо, мені стрельне, і я захочу все зробити так, як треба, але поки що <laughs> цього не планую. Такий в мене органайзер вийшов, бачите, з підручних засобів, то така одна назва, що органайзер, просто щоб голки не губилися по всіх усюдах. Такі незначні результати за годину, але я рада, що я повернулася до цієї вишиванки. Взагалі заготовки вишиванок у мене лежали давно. Я, напевно, ще осінню їх купувала, а нитки ніяк не могла щось, то підбирала в інтернет-магазині, потім забувалася за них. І якраз перед війною в лютому я зробила замовлення на муліне. І в запорізькому магазині. І пам'ятаю, що якось так було дивно, це було взагалі перше рукодільне, та взагалі інтернет-замовлення під час війни, яке мені відправляли. Якось тоді все так невідомо, страшно було. Зараз то вже більш-менш налаштована ця вся логістика. А тоді навіть та дівчинка, що мені з рукодільного магазину відправляла ці всі товари, так, перепитувала, чи дійшла посилочка, і таке дивне замовлення було, але коли я їх отримала, ниточки, і почала вишивати, в мене чомусь таке упередження було, що от коли я дошию цю вишиванку, тоді буде наша перемога. Тому З цією думкою буду продовжувати цю роботу, можливо, так і станеться, дуже хочеться в це вірити. Хочу потрохи відшивати, хоча б кілька хрестиків у день, одну ниточку в день. Я до речі, за цю годину встигла відшити одну червону нитку, так вже заплуталася, і дві чорні. Ну, бачите, якої вони довжини. Я на око їх відрізала, не відміряла. Я взагалі в вишивці, от кажу, тільки знайомлюся зі всіма правилами, їх стільки багато. Я не знаю, як його що вірно робити, але буду вчитися. Так, дивимося на нашу карту. Відв'язала я годину і далі гостюю в Чернівецькій області. І якщо ми вже ось заговорили, в нас зайшла мова за вишиванки, такий в мене цей тиждень мандрів нев'язальний, то, як всім відомо, у нас є таке свято, як День вишиванки. Святкуємо ми його в 3-й четвер травня. І я ось дізналась, до речі, що я гостюю зараз в Чернівецькій області, і ідея свята вишиванки пішла саме з цієї області. І вона була започаткована в Чернівецькому університеті імені Федьковича в 2006 році аж. З 2006 року спочатку місцеві студенти святкували і відзначали цей день, а тоді воно вже розповсюдилось по всій Україні і за її межами. І я думаю, що хто цікавиться вишиванками, то чув, що кожному регіону властива своя вишивка, свої орнаменти, кольори і методи зашивки вишиванок. І саме в Чернівецькій області вишиванкам притаманні пишно вишиті рукави з характерними косими смугами. Дуже така багата, насичена вишивка, в якій також застосовується техніка вишивки гладдю і дрібним хрестиком. Серед кольорів в Чернівецькій області переважають чорні та темно-червоні, такі бордові відтінки. Також відомо, що в Чернівецькій області майстрині додавали до своїх орнаментів різноманітний бісер, золоті та срібні нитки, любили шовкову вишивку, що додавало також їй оригінальності і особливості. Так, на сьогодні у мене все. На наступний тиждень я вже знаю кількість годинок, яку я в'язатиму чи вишиватиму, це вже побачимо у нових відео. Тож, вам бажаю чудових вихідних, спокійних, тихих, без різних прильотів. Нам поганих новин, на жаль, і так вистачає. Тримаймося, кріпімося, все буде Україна. До нових включень.